Добрий вечір. До вашої уваги підсумки дня нашого регіону. В студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Йтиметься про таке. Ринок оживає, квартири дорожчають. Якою нерухомістю тепер цікавляться найбільше?
Я хотіла б, щоб це був якийсь класний район.
Назад до Умані. Чому туди знову приїздять хасиди та для чого печуть святковий торт?
Rabbi Nachman, you very like, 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 like people in uh, Ukraine.
Рабі Нахман дуже-дуже любить українців.
Як американський журналіст збирає свідчення про постраждалих від війни.
Було б правильно, якби світ заступився за цих дітей.
Ринок нерухомості у Черкасах виходить з анабіозу, в якому пробув останній рік, розповіла Суспільному рієлторка Світлана Козинець. Збільшення попиту на купівлю квартир збільшує і їхню вартість. За підрахунками, говорить фахівчиня, сміливо можна говорити про здорожчання на двадцять-двадцять п'ять відсотків проти минулорічних цін. Про найдешевші пропозиції та найзатребуваніші житлові площі розпитувала Марія Гаврилян.
Зараз коротко проведу вам екскурсію по квартирі, а потім ви зможете пройтися і вже відчути себе в ній.
Черкащанка Крістіна Нечипоренко прийшла на оглядини квартири, поки чоловік на службі. Разом вони мріють про власне житло. Нині помешкання орендують.
Якщо казати про квартиру мрії, а, а не про те, на що ми зараз здатні, <laughs> то, звісно, я б хотіла, щоб це були панорамні вікна. І хотіла б, щоб це був якийсь класний район. Мені це, наприклад, дуже подобається.
Ринок купівлі-продажу квартир у Черкасах поступово виходить з анабіозу, в якому перебував весь останній рік, говорить рієлторка Світлана Козинець. Проте таке затишшя, за її словами, не зменшило вартість нерухомості.
Ціни в Черкасах виросли з початку війни і продовжують рости. Тобто наразі попит породжує пропозицію і, відповідно, ціни на нерухомість ростуть. Можливо, ну, це досить умовно, але можна казати про двадцять-двадцять п'ять відсотків підвищення вартості ціни від початку війни.
Серед клієнтів пані Світлани найбільше переселенців. Каже, зараз чимало таких, яким вже немає куди повертатися, а Черкаси їм припали до душі. Чим скромніші вимоги клієнта до квартири, тим доступніша ціна, пояснює рієлторка.
Місце розташування. Звичайно, це основополагаючий фактор, який дуже впливає на формування ціни. А далі ті привілегії, які може запропонувати забудовник. Тобто в деяких житлових комплексах ми маємо вже і басейни, от, підземне паркування, гаражі, тобто це все впливає на формування ціни.
На вторинному ринку, говорить пані Світлана, серед основних ціноутворюючих факторів – житловий стан квартири, наявність меблів та побутової техніки. Найдешевша пропозиція, яка сьогодні є на черкаському ринку, за словами Світлани Козинець, це однокімнатна квартира на двадцять два квадрати за двадцять тисяч доларів. А така двокімнатна, яку роздивляється Крістіна Нечепоренко, у нещодавно збудованому житловому комплексі в пішому доступі до Дніпра, менше шістдесяти тисяч коштувати не буде. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Прибирають, шукають нові речі для облаштування приміщення та відновлюють кінопокази у Канівському молодіжному центрі, розповіла голова молодіжної ради Тая Кудряшова. Каже, після пограбування їхнього приміщення минув тиждень та результатів поки немає. На якому етапі розслідування, розповість Тетяна Зозуля.
Ось тут у нас знаходився проектор, з якого ми показували фільми. У нас був тут кіноклуб, і проектор був не нашим, нам його позичили. Також тут був обігрівач. На цьому столі у нас зазвичай чай, кава, вкрали навіть кілька чашок, одноразові стаканчики.
Та найбільше засмутилися, що залишилися без техніки, бо кінопокази тут влаштовували щотижня, розповідає голова клубу документального кіно Діана Майлат.
Ми їх там по кусочкам, по шматочкам собирали. От, і ну, дуже великий розпач був з приводу проектора, з приводу техніки, там купа дротів було. І все це забрали.
Після пограбування почали шукати необхідні речі, аби хоч якось продовжити свою роботу, каже секретарка молодіжної ради Ірина Ільченко.
Тут дуже багато приходить молодь для того, щоб відпочити, поспілкуватися між собою, пограти в різноманітні ігри, випити чаю.
Це приміщення молодіжній раді надали в користування торік. Тут вони самостійно пофарбували стіни, облаштували кімнату та створили затишок, говорить її очільниця Тая Кудряшова.
Ми дуже хотіли, щоб у нас був якийсь простір, де ми можемо проводити якісь клуби, заходи. Ми писали заявку на грант і виграли ось мішки, наприклад, пледи також були звідти. І потроху ми збирали своїми силами все, що тут є, тому що нас ніхто не фінансує.
Поліцію викликали одразу, каже радниця молодіжної ради Леся Шульга. Та результатів поки не отримали.
Поліція приїхала, знімали тут відбитки пальців, навіть собаку з Черкас визивали. Тут двері вибиті з ноги були, тут замок весь вирваний з м'ясом був.
Нині триває досудове розслідування, пояснює старша слідча Ольга Божко.
Проводили огляд місця події, вилучили сліди, по яких вже призначено, по слідовій картині призначені ряд експертиз. Внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань З, з кваліфікацією частина четверта статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Крадіжка поєднана з проникненням у приміщення, вчинене в умовах воєнного стану.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Готують святковий торт, співають та моляться. В Умані сьогодні відзначають день народження засновника братславського хасидизму Рабі Нахмана. До могили свого духовного наставника цьогоріч приїхало понад тисячу прочан, каже директорка одного з благодійних фондів хасидської громади Ірина Рибницька. Чому приїздять до України попри війну, дивіться у сюжеті Тетяни Недбайло.
Із валізами та гарним настроєм. Хасиди з'їжджаються до Умані напередодні свята. Сьогодні виповнюється двісті п'ятдесят перший рік з дня народження цадика Нахмана. Засновник браславського хасидизму заповідав, той, хто приїде до нього на могилу у цей день, обов'язково отримає подарунок. У наставника кожен просить щось своє, каже хасид Хайм Хазін.
Один хочет здоровья, один хочет детей, один хочет этот, ну, финансовые какие-то. Я прошу, что закончится война и будет мир.
Та нинішня ситуація в Україні їх не лякає, бо не з чуток знають, як це – жити в небезпеці, говорить паломник із Ізраїлю Мордехай.
Know how distance. Here I come here and I see it's normal. So uh, there's things that more important than um, only be afraid in the mind.
Мені тут нормально, є набагато важливіші речі, ці страхи в голові.
Rabbi Nachman is something very special for us because he tells our heart how to feel uh, good, how to feel God.
Рабі Нахман дуже особливий для нас, він допомагає нам відчувати Бога.
Святкування дня народження цадика Нахмана нагадує іудейський Новий рік Рош ха-Шана. Хасиди моляться, а ще обов'язково приводять себе до ладу. Це вияв поваги до їхнього наставника, пояснює ще один прочанин із Ізраїлю Ронен Ейтан.
Something after Passover, we don't cut the hair for about two months.
У нас є такий звичай, ми не обрізаємо волосся два місяці, а тепер пора робити зачіски.
So this is the last time before uh, the next time will be in two months now.
Із піснями готують і святковий торт.
לא היה כמו רבנו, כמו רבנו נחמן בעולם.
Він буде завдовжки три метри, як і торік, і прикрашений надписами з Тори. А бажання, додає Шмуель, теж має одне – перемога України.
Rabbi Nachman, you very like, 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 like people in uh, Ukraine.
Рабі Нахман дуже-дуже любить українців.
Maybe President Ukraine, Putin, החולרה.
Нині понад тисячу прочан приїхали до могили цадика. Це втричі менше, ніж у доковідний період, говорить директорка одного з благодійних фондів хасидської громади Ірина Рибницька.
В той же час я вважаю, що це Ну, досить велика кількість. Вони дуже проінформовані на даний час про ситуацію в Україні, взагалі не хвилюються, не бояться нічого та, напевно, вірять в З С У.
Ну, взагалі торгів немає. Війна, ми навіть не виходили, оце, ми, оце праздник, все.
Зі слів Ірини Рибницької, святкування триватиме всю ніч та завтра протягом дня. Наступного разу хасиди обіцяють відвідати Україну вже на Рош ха-Шана, який цьогоріч святкуватимуть із п'ятнадцятого до сімнадцятого вересня. Тетяна Недбайло, Тетяна Рева, Тамаз Горозія. Суспільне новини, Черкаси.
Збирає історії про українців, які постраждали через повномасштабне вторгнення. Американський журналіст Деніел Сміт говорить, приїхав на Черкащину, аби розповісти світові про українську війну. Про одну із подорожей в село на Драбівщині дивіться. Наплічник та спеціальна камера на похваті, говорить Деніел Сміт.
Uh, camera and it has
Це для подкастів чи відеоблогерів.
video bloggers.
Він американський журналіст, втім в Україні, каже, був і раніше.
I lived here for
Я жив тут чотири роки, якраз після Революції Гідності.
so
Тепер зніматиме історії про українців, які постраждали від повномасштабної війни, аби далі розповісти про це світу.
we're here to, uh,
Ми тут для того, аби відвідати родину з дітьми, жертвами війни. Хочемо поговорити про те, що вони пережили.
about their experiences.
Знайомство з місцевими Деніел розпочинає з центру Драбова, спілкується із головою селища Світланою Орел і одразу звертає увагу на орхідеї в її кабінеті.
Це й мої найулюбленіші квіти.
Говорять про війну та тих, хто від неї рятувався.
На сьогодні у нас офіційно проживає вісімсот вісімдесят дев'ять осіб.
Далі вирушає до багатодітної родини. Тут на гостей чекають. Дорослі та діти приїхали з Донеччини, розповідають, змушені були рятувати дітей.
Чтобы не боялись, не дрожали, да. Чтобы спокойно было, чтобы ребенок рос. И было детство, а не то, что его забрали детство.
Да, чтобы у детей было детство. У наших, к сожалению, детство забрали.
Родина тепер мешкає у приміщенні колишнього дитсадка. Почуте, говорить журналіст, його вразило.
It's gonna last for a long time.
Це тривало довгий час. Було б правильно, якби світ заступився за цих дітей. Ми маємо знайти спосіб зробити життя цієї родини кращим.
We need to find the ways to make it easy for them.
На дворі діти спілкуються з журналістом та роблять фото. Далі Деніел Сміт поїде додому, до Америки. Говорить, вже бачить, що українці змінилися.
Ukrainian people are more together.
Українці об'єдналися, вони стали ще патріотичнішими, відчули, що вони саме українці. Раніше були речі, які їх роз'єднували, але ось ця жахлива трагедія, здається, вас об'єднала.
Tragedy has brought, seems to have brought you Ukrainians very close together.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси. Замість восьми груп дітей цьогоріч набрали лише три, розповів керівник майстерні «Мудрий тесля» Віталій Андрієць. Хоча, говорить, охочих опанувати теслярство набагато більше. Якщо раніше тут навчали лише хлопців від семи до чотирнадцяти років, які ростуть без батька, то тепер додали ще дві категорії дітей-переселенців та хлопців, чий батько воює в Збройних силах України. Та всім, каже чоловік, приділити увагу зараз не можуть. Чому? Наталя Старинець розповість.
Показує, який літак змайстрував з дерева десятирічний Арсеній Кущ.
Хочу просто навчитися, щоб допомагати там, ну, всяке таке робити.
Рік відвідує гурток Артем Зоренко. Розповідає, що навчився робити.
Ми тут працювали з молотками, з пилами, з лобзиками, з плоскогубцями, з скотчу, з лінійками, з трикутниками. Я можу навчити це своїх наступних поколінь навчити, щоб вони це могли робити і передавати одне одному.
Мама Артема пані Наталія каже, для жінок, у яких з тих чи інших причин немає чоловіків, «Мудрий тесля» – справжня знахідка. Бо тут, говорить, не просто навчають користуватися викруткою, молотком, лагодити несправні речі, а й вчать приймати правильні рішення, долати труднощі і відповідально ставитися до роботи. Розказують і що таке бути справжнім чоловіком.
Одне заняття – один виріб. І для дітей, ну, щоб ви розуміли, це дуже велика мотивація. Тобто дитина виносить тобі готовий виріб, там якусь полицю, наприклад. І ну, це море емоцій, море щастя, що він сам це зробив. Е, такої можливості більше немає ніде.
Майстерня «Мудрий тесля» діє шість років. Її керівник Віталій Андрієць говорить, ідея створення такого гуртка виникла, коли він замислився, як виховувати та навчати дітей.
Як не прогавити оцей час взаємодії з синами. А тоді дуже швидко з'явилася ідея почати зустрічатися раз на тиждень і щось майструвати, тобто вчити хлопців працювати своїми руками.
Нині у майстерні працює три групи по вісім осіб. Хоча охочих долучитися, говорить чоловік, набагато більше. Та приділити увагу всім наразі немає можливості, бо багато наставників стали на захист держави.
Плануємо розширятися не тільки як в рамках нашої філії в Черкасах, але створюємо інші майстерні. І на сьогодні працює зараз активно в інших містах України одинадцять інших майстерень. Деякі, на жаль, закрилися з початком війни. І, мабуть, наш найбільший виклик сьогодні – це посвячені чоловіки і взагалі чоловіки, які можуть працювати з хлопцями.
Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
На цьому завершуємо наші новини. Є на сайті Суспільне та в соціальних мережах. Спокійного вам завершення дня.